Зменшення загрози на Запорізькій атомній електростанції. Цю заяву зробив Кирило Буданов. Хочемо почути коментар від Андрія Юсова, речника Головного управління розвідки. Пане Андрію, що ви можете сказати, які реалії дозволили вашому шефу зробити цю заяву?
<clears throat> Вітаю вас. Ну, насамперед, слід зазначити, що Запорізька станція продовжує, на жаль, перебувати під контролем окупантів і держави-терориста. Це означає, що потенційна загроза зберігається. Але так, якщо вести мову про той план, який розглядався, і сценарій, який розглядався стосовно техногенної катастрофи і навмисного теракту з підривом ЗАЕС, низка заходів і публічних, і непублічних, активна позиція українського воєнно-політичного керівництва, дипломатії дозволяє сьогодні говорити, що безпосередню загрозу на, ну, вона зменшилась, скажімо, по реалізації цього сценарію. Але, тим не менше, низка об'єктів на території ЗАЕС залишається замінованою, і, як і деякі інші об'єкти, не тільки на Запорізькій станції, той самий завод «Титан» Кримський. Безумовно, поки об'єкти критичної інфраструктури знаходяться в, під контролем окупантів, говорити про безпеку в повній мірі не доводиться.
Зрозуміло. Дякую, пане Андрію. Андрій Юсов, речник Головного управління розвідки, коментував заяву голови розвідки Кирила Буданова про те, що загроза на Запорізькій атомній електростанції починає спадати.